У попередніх різних долях ви познайомились із українським мандрівним художником та філософом Пилипом Шпильовим. Пилип Васильович виявився настільки різнобічною людиною, що межі формату різних доль завузькі для його особистості. Тому сьогодні ми спробуємо бодай наблизитись до плідної музи Шпильового та, власне, до його долі, яка достоту повторює долю звичайного українського хлопця з села, що народився на початку ХХ століття, пережив Голодомор, Другу світову війну і бачив багато людських страждань. В 30-х роках Пилип Шпильовий разом з батьками жив у гуртожитку. У школі він почав малювати. З дитячих вражень про свої перші солідні художні роботи згадка про те, як малювався портрет Кірова.
Я сидів ніч і малював портрет Кірова. Це пам'ятаю добре, бо я поніс в школу його. Це щось, мабуть, в школі мені сказали вчителька, бо була в мене такий аркуш, пів цього. І я чорною фарбою це все малював цілу ніч перед лампою. Лампа стояла, електрика, лампа. Я це... От тоді я пацаном оце я добре пам'ятаю це.
Після сьомого класу хлопчина вирішив, що з нього досить освіти, і в 14 років подався поступати до технікуму. Вилилась ця історія в справжній український бурлеск.
І попав я, там було на Пушкінській вулиці, зубопротезна школа і акушерська. Я щось опинився в акушерській. <laughs> Це ж страхіття, я вам жінкам розказую. Бо це, коли зібрали нас уже все, здавав я екзамен чи не здавав, не знаю. Зібрались в аудиторії, аудиторія така з похилим підлогою. Я глянувся, скрізь одні дівчата сидять, <laughs> і я один там. Боже мій, що зо мною там було. <laughs> І ще один хлопець був там. Піднявся плач, я вискочив з тої аудиторії, піднявся плач, віддайте мені документи. Не буду я тут. І втік я відтіля. І знов куди я влип. Пішов на Пушкінський далі, а там рентгенологічний технікум. Я пішов туди, знов попався. А перед тим, як нас збирати, нас повели в кабінет. Ну, це ж медицина все-таки. І подивитися, там <laughs> в банках заспиртовані <laughs> Глянув я, поглянув, вони нам почали розказувати. І відтіля втік. І це все з плачем забирав документи. І пішов в технікум зеленого будівництва. Це вже там є. Там і малюють. Але я природу, мабуть, любив з дитинства. Там я провчився рік. Там і малював, знову там курс проходив. Але все-таки, і квіти там, це як біологія. І відтіля втік на другий рік. І поступив в Харківський архітектурно-будівельний технікум уже на другий курс.
Він був вже студентом третього курсу Харківського архітектурно-будівельного технікуму, коли почалася війна. Мирне населення Харкова евакуювали в Сталінград.
А що казати про Сталінград, багато написано, це все вірно. А що, ну жив, я працював, мав все ж таки якусь освіту, мене поставили на верстати такі автомати, де трошки треба міркувати щось, не просто подай, принеси, або яка побільше бери, подальше кидай. Ні, ні, ні. І в мене справки є про те, що він токар такого-то шостого, п'ятого розряду, і в армію мене не брали. Не брали. Це документ який. Хоча я в Сталінграді сам рвався туди, бо я зустрів друзів з технікуму, які кінчали. Вони тут льотчики, те, друге, а я доходяга. Так, як кажуть, фітіль. Казали мене фітіль. От. Доходя, то мені так надоїло це все. Я пішов з ними, заберіть. Вони мене, ось наш хлопець, це друге, заберіть. Ні, друже. А що ти справку приніс? Все, іди й працюй. Так що це не те, що там ховався чи що.
Пилип Шпильовий не був учасником бойових дій, але в Сталінграді пережив чимало бомбардувань. Одного разу дивом уцілів, його батькам надали житло під Мамаєвим курганом. Дістатися Сталінграду, де на заводі робочих чекали станки, можна було лише потягом. Раптом небо наче хмарами накрили німецькі літаки.
Летять. Гу-гу, а ми на цей потяг обліпили, як мурав'ї. Це ж ніби ні квитки, які де хто де причепився, як там зачепився, аби тримався. Їздив додому сюди. І я бачу, летять, люди кричать, уже то, друге, п'яте, десяте. Що робити? Так, а вони летять. А там Сталгрес називалось. Сталгрес – це електростанція велика, потужна, яка давала електроенергію на весь цей район Сталінградської області. І я, їдучи там, десь в кінці потяга на сходах, причепився там. Хлопцю, що було мені там 17-18 років таке.
Да. І я скочив на ходу, знаючи, що якщо я попаду туди, то блін мені там буде. І так воно і вийшло. Хто не міг скочити, цей потяг підтягнувся туди. Вони як дали, то мало хто вцілів. А я степом, степом побіг. І не тільки я. Я скочив, за мною ще скочили, але це, ну, десятки може, а потяг там сотня, тисяча їхало.
Вдень і вночі працювали робочі Сталінграду. Що саме збирали їхні руки, токарі не знали, а хто здогадувався, не базікав.
Ну, тепер я вже знаю, що я робив. Снаряди для «Катюш». Ракети, по суті говоря, для «Катюш». І сестра працювала, і батько працював, і мати працювала. І я робив якусь там одну частину, сестра другу, батько там третю. А тоді вже я знав, що це збиралося, і це були ті самі «Катюші», які давали жару. Тоді, як почалося це липень, серпень, серпень, вересень, нальоти ці, це ж отак, як хмари ти бачиш, ну це образно так кажучи. Але це не десяток, а сотні літаків. Отак. І там вже ліпили, не дивлячись, що. Все підряд. І наша хата вціліла все-таки під Нагаєвим курганом. Але тут залізниця проходила, те друге, рядом наш завод, один з цехів був, де ми теж робили. На другий день нічого нема. Голе пепелище й вогонь. І місто те ж саме.
Завод розбомбили, їжі немає, величезні черги за хлібом, що роздають лише по картках. А від нескінченних повітряних нападів німців горять елеватори та склади. Чергова евакуація за річку Волгу, в Ахтубу, чергове бомбардування. В Пилипа Шпильового сильна контузія, 3 місяці він важко хворіє. Повертається до тями лише в Нижньому Тагілі.
А там той самий знаменитий 183-й танковий завод. Колишній нове підприємство, сучасне підприємство, по тому часу сучасне. Це був вагоноремонт і вагонобудівельний завод. Але його переоборудували під танковий. Це дійсно, як я зараз вже згадую, Максарьов був директором, знаменитий теж, ще не Максарьов. От. І я там працював на танковому заводі. Знову ж працювали, як я тобі кажу. 12 годин. Ми, 12 годин друга зміна.
В Сталінграді загинули його перші нагороди та перші аматорські виставки. Весь творчий доробок, а в Нижньому Тагілі вкрали документи і сімейні фотографії. Кому війна була, а кому мати рідна. Однак патріотизм у простих людей тилу все ж таки був, хоча й не такий яскравий, як в кіно.
Вискочив з окопа за родину, за Сталіна, я про це не кажу. Але що це був отут підсвідоме почуття обов'язку.
Обов'язку. Треба, значить треба. Все. Ніщо я про це не, ні батько мій, ні мати, ні я, ні сестра, ми про це не думали. Це треба. І все. Я не скажу, що там розуміння батьківщини якесь було, або що. Щось це. І не було ж там, що це Україна, це Росія, це земля, життя, загальне розуміння. І це мій обов'язок – війна.
Після війни Пилип Васильович одержав вищу освіту в своєму ж Харківському інституті. Пройшов армійську службу, працював у будівельних організаціях. За основним досвідом роботи він вважає себе військовим інженером, має звання підполковника інженера у відставці. Чимало працював на виробництвах в Москві та Криму, але весь вільний час Пилип Шпильовий лишався вірним власному таланту. Він багато малював, мандруючи пострадянськими країнами.
Доля мене водила, як то кажуть, майже по всьому Союзу. Через те й малюнків назбиралось тільки і північ, і південь, і Середня Азія, і Сибір, і Камчатка, і Далекий Схід, і Захід, Прибалтика і так далі. От і все, що я можу сказати. А професійність, майстерність – це вже приходить, як кажуть, з часом. Була якась школа, починаючи з піонерських своїх років, гуртків, тоді технікум, тоді інститут, а далі життя, виставки, зустрічі з людьми, в тому числі і іменитими на той час, з художниками. От. Поступово, поступово виробилась, можна сказати, якась своя школа певна. Про це мені кажуть люди, мистецтвознавці, художники, які зі мною зустрічались зараз. У мене є багато відгуків на цю тему письмових, які мені тоді вже, так би мовити, поставили, привели мене до розуму, бо я цьому не придавав ніякого значення. Абсолютно ніякого значення. І все.
Замальовки, написані у післявоєнний час студентом, заснували відомі нині в Україні тематичні серії картин.
Виникло воно спонтанно, я б сказав, ніхто ніколи не задумався, що це будуть такі серії, що можна буде тут зустрічатися з вами, журналістами, чи виставку якусь робити. Я про це зовсім не думав. Я думав, як мені відпочити, душу свою втамувати, щоб не з'їхати з глузду, як то під перенапряження, як то кажуть. А перенапруга всяка була і робоча, і сімейна, бо життя є життя, а в житті не все так, як то кажуть, хочеться, робиться. От. Через те це був такий мій, як то зараз кажуть, хобі, я не знаю, як це можна назвати. Я вважаю, що це просто духовний і душевний стан людини, яка знаходить собі справу, яку вона Назви в неї немає. Це його як внутрішній стан. Мій внутрішній стан був, що я відпочивав, мабуть, і знімав напругу у малюнках, в читанні історії, спів, пісня. Все одне одне пов'язане. Воно невідривне одне від одного. Історія України, пісня України, дума України, кобзарська справа, козацька справа. І таким чином назбиралося це ці серії, тисячі аркушів.
Цими днями Пилип Васильович повернувся додому з нової поїздки. В руках 30 подорожніх замальовок, всього за один лише місяць.
Це замальовки, на які я довго збирався, які мені не вдавалося зробити. По-перше, це був замальовка ОУН-УПА, пам'ятник Трускавцю з'явився, дуже виразний пам'ятник одному з бійців ОУН-УПА, яку я зробив. А далі я поїхав до старих своїх історичних місць на Івано-Франківщині, на Україні, туди далі південний захід, Кам'янець-Подільський. І я замальовки зробив, побувавши в музеї Івана Франка, от, зробив там замальовки, бо давно збирався, але так не виходило. Декілька замальовок зробив. Тоді по дорозі зробив замальовки ще. У Моршині побував там в будинку відпочинку ветеранів ОУН-УПА, побалакав з ним, вони мені підказали деякий матеріал. І я поїхав тоді на батьківщину Степана Бандери, в село Старий Угринів.
Олія, акварель, фломастер, олівець, перо. Шпильовий учасник багатьох аматорських виставок. В кожній серії не менш як 150 подорожніх замальовок. Серії мають назву «Шляхи». У творчому доробку Пилипа Шпильового 8 шляхів.
Серія Тараса Шевченка вилилася в таку 450 аркушеву альбом, аркушевий альбом, який, на жаль, і досі не виданий. Після цього пішла тема в мене видатні діячі мистецтва і культури на терені України. Це теж 200 аркушів, 250 аркушів. От. Але я ж і пройшов війну, прожив, пропрацював, провоював там, де як, це кому як доля накреслила. Пішла тема Другої світової. Тут включена і тема війни, так званої вітчизняної війни, 41-45 рік. Але я цю тему захватив ширше, починаючи з дня революції, з дня народження комуністичної партії, з розпаду Росії і так далі. І ця замальовка в мене теж виникла вже, поступово складалася, і вона продовжилась навіть темою афганців, от, темою політв'язнів, темою Голодомору, бо це все складна тема, і вона Так би мовити, взаємопов'язана. Не можна відірвати одне від другого. Історія так, держава. А далі йдуть уже теми на різноманітні, так би мовити, жанрові. От. Але знову ж я підкреслюю, це все те, що я бачив, малював, ходив, переживав. Це тема Росії, велика, знову ж, видатні діячі культури на терені Росії. Це і Пушкін, це і Лермонтов, це і Тургенєв, це і Толстой, це і Гоголь, і так далі, і так далі.
Тисячі його картин – майже єдине багатство незаможного художника. Мандри, натхнення, синівська любов до України – це невід'ємна складова душі. Але в ній, звичайно, живе і кохання до жінки, до його пані Ганни.
Останні роки, скільки ми з моєю дружиною, з Ганною Івановною зараз живемо, це все і завдяки тому, що жінка розуміє мене, підтримує. А без її підтримки, ну, знаєте, не вийшло б теж. Це ж хоч і прагматично, але і поїсти треба, <laughs> і чистому треба, і здоров'я треба мати. Це завдяки дружині, яка мене підтримує, і спасибі їй за це, і подяка. Сім'я – це перш за все немає. Немає такого, що це я сказав, це я сказала. В сім'ї тільки ми сказали. Якщо буде ми сказали, то й тоді все й буде робитися ми. І завдяки цьому ми, я й маю оцю величезну, величезну працю. І слава Богу. Дай Боже, то, що я сказав, декілька праць, декілька неділь зробив. Я надію, що ще багато років буду робити. І ми вдвох будемо робити. Слава Богу, так буде.
Да ты не плачь, смотри еще.
Та ні, я не заплакав.
А тут еще.
Отак, Ганна Івановна, то можете сказати, чи так, чи не так.
Так.
Ганна Іванівна також пережила чимало в роки лихоліття Другої світової. Російська дівчинка з Курська пам'ятає, як мати неодноразово переховувала та героїчно рятувала людей від німців.
Разведчик был и шел с леса, у нас лес недалеко. И он и шел, <clears throat> разведчик, он, а потом пришел, и все, вот гранаты, пистолет положил на печку, а нас много детей было, шестеро. Мы вот так сели и загородили. Вот там прибежала соседка и говорит: «Кто это там, кто это?» А мама говорит: да это моей сестры муж больной пришел. А вечером проводили его. Ну, его полицеи заметили и там еще спасали. И у нас потом летчика еще одного, вот так бы знать, живы они или не живы, эти люди, тоже спасали войну.
От вона це каже, це тільки уявити собі. Діти, мати сиділа, але ж це ж нічого не стоїло було у них за те, що збрехали, розстріляти. Люди підсвідомо охороняли один одного, підсвідомо.
Да, еще двое молодых тоже эти, они были в немецком одеты, я помню. И к нам прибежали, говорит: хозяйка, нам надо спрятаться. А мама говорит: давай в погреб. А немцы в бинокль наблюдали. И только они залезли, и тут они зашли. Тут они зашли, и по-немецки что-то начали говорить, и там один тоже. И он говорит, оставил какой-то узелок, говорит, если мы вернемся, то мы придем. Ну, не вернулись. Много-много мама спасала.
Нині в житті Пилипа Шпильового не вистачає одного – меценатства. Митець мріє передати спадщину нащадкам не лише через вітчизняні музеї та школи, куди вже подарував чималу кількість художніх робіт. Його роботи мають побачити світ у вигляді художнього альбому.
І все це жде доброї людини, яка б працювала на Україну чи во ім'я України і Росії, і взагалі добрих відносин між людьми. Це треба гроші, треба мати видавця, спонсора, який би допоміг видати ці альбоми.
Тобто ви шукаєте спонсора?
Не тільки шукаю, благаю, де той спонсор? Де ті спонсори, які були за царя Миколи, як то кажуть? Будували церкви, будували школи, ліцеї.
Ці картини давно б перетнули український кордон, і хтось в Канаді, мабуть, заробив би неабиякі гроші, а омрійний альбом в декількох томах нарешті побачили б і в Україні. Проте на ввічливе прохання відмовитись від авторських прав на подорожні замальовки Шпильовий непохитно відповів «ні». Адже створені картини за покликом душі та серця митця. Тому і продовжують чекати на добродія, якому не байдужа культурна спадщина української сучасності.
Я садойком походжаю і так собі я думаю.